Ленд-лізу нема. І коли буде, ніхто не знає. Зараз США намагаються надавати нам безоплатну допомогу. Як варіант, півтора мільярда доларів щомісяця аж до закінчення війни. Це мало чи багато? Що можна купити на ці півтора мільярда баксів? триста сімдесят п'ять гаубиць М сімсот сімдесят сім, триста сорок Хамві, вісімдесят САУ «Паладін» чи більше десяти тисяч високоточних артилерійських снарядів «Екскалібур». Звичайно, що в цю суму будуть вкладати комплексну допомогу. Усього потрохи, а сама техніка чи зброя будуть залежати від ситуації на фронті. Танків наразі теж немає. І є кілька пояснень чому. Та пройдемося найпопулярнішими. Перша причина – це їхня маса. Леопарди чи Абрамси, в залежності від комплектації, можуть важити від п'ятдесяти до шістдесяти п'яти з половиною тонн. Тож один із аргументів, нібито наша інфраструктура, мости насамперед, просто не витримають такого навантаження. Це булшіт, бо панцерхаубіце важить в районі п'ятдесяти шести тонн і спокійно працює на українських фронтах. Причина номер два – це логістика, ремонт і обслуговування цих машин. Де взяти спеціальний транспорт для буксирування танка в разі його поломки? Де його ремонтувати, як обслуговувати? У цьому є логіка. Ми не можемо просто сьогодні побудувати в себе інфраструктуру на усі ці танки. Це довго і вимагає багато грошей. Чи могли би ми відправляти такі танки до європейських країн на ремонт? Теоретично так. Але це додаткові логістичні навантаження і знову ж таки час. Причина номер три. Наші союзники і партнери бояться йти на ескалацію. Смішно звучить, я знаю, але для них погрози використання ядерного озброєння зовсім не здаються смішними. Бо саме від їхньої реакції та відповіді на потенційне використання зброї масового ураження буде залежати, як поведе себе Китай, ка ен де ер, Індія, Пакистан чи навіть Іран у найближчому майбутньому. Ну і четверта, остання причина – це російський ленд-ліз, в рамках якого зе ес у отримали вже чотириста сорок танків і більше шестисот одиниць іншої броньованої техніки. Вони аргументуються тим, що наші захисники і захисниці знають, як воювати радянською технікою, вміють її правильно обслуговувати, а її наявність не створює нових логістичних проблем. Саме тому Німеччина надасть нам сто танків із запасів Греції та Словаччини, і усі вони радянського зразка, крім грецьких. Тобто навіть у цьому випадку не йдеться про славнозвісні леопарди. Є ще безліч пояснень і відмазки можна шукати чи придумувати доволі довго, та у всій цій історії є одне велике але. Наближається зима, і протистояння взимку – це завжди проблема. Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а ви на каналі Фарід говорить. Я радий з вами познайомитися, якщо бачите мене вперше. У цьому відео я розкажу про зимову війну. Чого від неї очікувати? Спойлер – холоду і нових бомбардувань. Якими будуть дії Росії? Чи врятує їх мобілізація? Чому нам треба поквапитися і постаратися виграти у війні крупних калібрів? Давно на каналі не було огляду ситуації на фронті, тому сьогодні інфи буде багато і вона вся важлива. За лайк, комент, репост і підписку на канал Дякую. Як і патронам і спонсорам цього каналу. Ви великі молодці, і завдяки вашій підтримці канал росте й розвивається. Посилання на Patreon, Монобанку і на наш телеграм-канал в описі до цього відео. А я почну із зими. Все ж таки вона не за горами. Що ми маємо зараз? Важкий, виснажливий, болісний, але дуже швидкий та ефективний контрнаступ. зе ес у зметають все на своєму шляху, і це чудово. З кожним днем деокупованих територій стає все більше, і так триватиме до початку холодів. Зима, вона завжди важка для ведення активних бойових дій, тому в цей час інтенсив на фронті зазвичай заходить у глухий кут і більше перетворюється на позиційне протистояння. Пояснення доволі просте. Низькі температури збільшують попит навіть на найосновніші продукти. Доставляти їх стає важко, це займає час, і на деяких ділянках це все ускладнюється ще й погодними умовами. Не забувайте, що логістика і в цей час штука доволі складна, а будь-яке навантаження на неї – це додаткові проблеми. Мокрий сніг забруднює поле бою, і важко броньованій техніці буде набагато важче рухатися вперед. В деяких випадках навіть неможливо. І це проблема, наприклад, для півдня, де є багато полів. Не завжди температура буде на такому рівні, щоб земля промерзла достатньо, аби витримати колону техніки. А якщо будуть морози? Тут теж є свої мінуси, як би іронічно це не звучало. Сьогоднішнє протистояння, воно дуже інтенсивне і зовсім не ясно, принаймні поки що, як саме буде поводити себе техніка в умовах активної експлуатації в низьких температурах. Усе, що пов'язано з використанням рідин на фронті, буде складним. Мастила, паливо, а особливо генератори. Вони взагалі мають працювати постійно. У вас коли-небудь замерзав генератор? Нікому не раджу. Перезапустити його – це ще те завдання. Для того, аби все працювало як годинник, потрібно буде постійно підвозити припаси. Паливо, деталі, їжу, воду, Б К і так далі. Ви ж не по трасі їдете, де комунальники вранці дорогу розчистили, сіллю посипали, і тепер ви спокійно рухаєтеся вперед. Це лінія фронту, і комунальників там немає. Потужний снігопад може відкинути усі ваші плани на тижні назад. Танк Т шістдесят чотири бере до двохсот літрів палива на сто кілометрів. Це в нормальних умовах, не рахуючи холодів, не враховуючи інтенсивності використання і не враховуючи його прогріву. Битва за Ардени сорок четвертого року показала, що використання будь-якої важкої техніки в холодну пору року – це надскладне завдання. Її треба почистити, прогріти, підготувати і аж тоді можна використовувати. У випадку раптового наступу це може відіграти ключову роль. Нам буде важко. Дуже. А росіянам буде ще важче. Зважаючи, що їхня головна логістика – це залізниця, яка навіть в теплу пору року не вивозила, то в жорсткі холоди вона взагалі буде ще більше перевантажена. Усі наші проблеми будуть і в росіян, але помножені в кілька разів. Лінія фронту в понад тисячу кілометрів і в якості головної логістичної артерії тільки потяги Це, звичайно, потужно, як для Второї армії міра. Тому контрнаступальний ривок зе ес у – це спроба відвоювати якомога більше територій до настання зими. Чим більше вони відвоюють до холодів, тим легше буде взимку. І для логістики, і для економіки країни. Отрицательний Кримський міст, який нещодавно перегрупувався, значно спрощує це завдання, хоча його роботу й намагаються інтенсивно відновити. Питання тільки у тому, як далеко зможуть зайти зе ес у з тим озброєнням, яке є сьогодні. Це питання поки відкрите, і відповідь на нього ми побачимо десь в листопаді або в грудні. Залежить від того, коли почнуться морози. Чого ж тоді очікувати далі? Бомбардувань. Росія не може станом на сьогодні змінити ситуацію на фронті, у неї просто немає сил протистояти теперішньому контрнаступу. Тому вони з нетерпінням чекають зими, аби тероризувати цивільне населення нашої країни. Якраз перед морозами мали би початися атаки й удари по критичній інфраструктурі, яка забезпечує теплом та електроенергією великі міста. Тому, якщо у вас є сьогодні можливість купити собі дуйчики, електрокаміни чи газові пальники, купуйте. Дай Бог, щоби не знадобилося, але краще мати, ніж у відповідальний момент залишитися без нічого. Вважайте, що їхні попередні спроби – це репетиція для нас. Зимою буде ще. Це просто російська стратегія. Вони не концентрують сили для протидії зе ес у, бо прекрасно знають, що нічого не вийде. Тому єдиний варіант – це заподіяння шкоди цивільному населенню, щоби максимально ускладнити життя взимку. Та й навіть сьогодні удари по Харкову, Миколаєву, Одесі, Нікополю та інших містах – це тому підтвердження. І поки кремлівські собаки будуть намагатися залишити нас без світла й тепла, на фронтах знову почнеться війна артилерії. Важко сказати, яких обертів вона набере, зважаючи на наявність хаймарсів у наших військових. І тим не менш. Наприклад, на Бахмутському напрямку росіяни продовжують наступальні дії. Повільні, але систематичні. Вони використовують там тактику вогневого валу. Очевидно, суперпотужних обстрілів на усіх ділянках фронту, як на початку вторгнення, уже не буде. Логістика зимою просто не стягне. Але це факт, що на певний період ми опинимося в такому положенні, коли обидві сторони просто обмінюються артилерійськими ударами. Здебільшого. Якісь невеличкі контрнаступальні кампанії все ж матимуть місце. Навіть у США зараз говорять, що очікують українського контрнаступу і взимку, але тим не менш, останні пакети військової допомоги від США включають нові хаймерси, артилерійські снаряди і високоточні боєприпаси, які точково зможуть вражати найважливіші російські об'єкти в тилу і безпосередньо на передовій. Зима дасть росіянам змогу підготувати своїх чмобіків і подумати над тим, яку тактику вони використають уже навесні. Для України це шанс сформувати нову стратегію, план переозброєння і підготувати якомога більше екіпажів для західних зразків озброєння. Зима – це другий шанс. Для нас. В росіян цього шансу вже немає. Що би вони не планували, викрутитися уже не вийде. Вони занадто багато втратили на полі бою. Є лише один варіант, і він на дипломатичній площині, але про нього поговоримо вже в кінці. Їхньою черговою спробою якось вирішити або принаймні змінити хід гри стала мобілізація. І ніхто не знає, скільки точно там має бути людей. На папері триста тисяч, на ділі це може бути і більше мільйона. А от як їх забезпечити і навчити – це вже інше питання.
Закидування сотень тисяч людей в якості піхоти на поле бою, де воюють технологіями, це збільшення кількості жертв, а не спосіб досягнення своїх цілей. У Сполучених Штатах новобранцям потрібно пройти щонайменше десять тижнів підготовки перед відправкою на війну, і це люди, які служили, які мають навички і так далі. Усі ми прекрасно знаємо, кого росіяни кидають на фронт і яка в них підготовка. Кому пощастило пройти тижневий вишкіл на полігоні, пощастить прожити трошки довше на фронті, на день чи може два. Полонені чмобіки розповідають, як зе ес у кладуть взводи з новомобілізованих за одну хвилину. Думаю, не варто пояснювати, що нетренована і ненавчена піхота не може протистояти чи тим паче перемагати у боях із професійною армією, яку підтримує весь цивілізований світ. Єдине, чого може досягти російська мобілізація, це пригальмувати швидкість українського контрнаступу. Вони просто блокуватимуть своїми тілами просування зе ес у. Простими словами, відтягують час для Путіна. Для кремлівського диктатора це вікно, яке він використає для перевірки Європи і наших союзників. Скільки часу вони можуть протягнути без російських енергоресурсів? Як довго і як далеко вони можуть зайти, зважаючи на ядерний шантаж? А може, це зовсім і не шантаж? Все ж таки поразка Росії – це її розпад, а зважаючи, що в такій критичній ситуації диктатор може дійсно натиснути на кнопку, може краще й не поставляти озброєння в Україну? А якою буде відповідь США? І чи доведеться тоді втягувати НАТО в це протистояння? У скільки обійдеться ядерний удар для світової економіки? Усе це питання, які сьогодні мучать світових лідерів і утримують їх від рішення давати більше серйозного і важкого озброєння. Але ми вдячні їм і за те, що у нас є зараз. Повернемося до мобілізації. На фронт потрапляють не тільки люди без військового досвіду, але й офіцери, які поняття не мають, як керувати підрозділами. Вони цього ніколи не робили. Може, в академіях чи на кафедрах їх і вчили, як віддавати накази і хоча б мінімально планувати організаційну роботу. Але на кафедрах, як і зрештою на військових навчаннях, не розповідають, як ламається психіка, коли ти бачиш трупи, коли працює авіація, коли арта не замовкає і довкола тебе здригається земля. Усі, хто так кричав, що «едет убивать» або вже сам мертвий, або у нього просто відпало таке бажання. І офіцери – це не єдина проблема сьогоднішньої нікчемної російської тактики. Розвідки західних країн повідомляють, що Путін особисто бере участь в плануванні та організації кампаній, і його слово вирішальне. Саме тому, коли російські військові просили санкціонувати їхній вихід із правого берега Херсонщини, Путін відмовив, бо його політичне становище і репутація вищі за життя його військових і спроможність ефективно наступати чи тримати оборону. З таким підходом, зважаючи на те, яких логістичних втрат зазнали окупанти на півдні і нещодавні вибухи на Кримському мосту, це лише питання часу, коли зе ес у зайдуть в Херсон. Є причинно-наслідкові зв'язки, і вони завжди логічні, завжди послідовні і зовсім відрізняються від нераціональних дій російського військово-політичного керівництва. Суть доволі проста: якщо щось іде жахливо не так, то це або змінюється, або закінчується. Третього варіанту нема. Однак будь-який із цих варіантів може зайняти роки. Мобілізація дає Кремлю шанс постійно закидати зе ес у гарматним м'ясом. Це робить війну дорогою для України, для самої Росії і, що найголовніше у всій цій історії, для наших союзників.
І нам в цьому плані треба добре так поквапитися, якщо хочемо і надалі мати підтримку від наших друзів. Саме тому швидкий контрнаступ і відбувається. Він має кілька цілей. Першу ми вже проговорили на початку – полегшити собі війну зимою. Друга ціль – мінімізувати економічні і соціальні збитки від війни. Наша економіка напряму залежить від того, що відбувається на фронтах. Третя ціль – запобігання політичній радикалізації в Європі. Простими словами, має бути підтримка дій урядів, а не дискусії про те, доцільно чи ні підтримувати Україну. І четверта ціль, одна із найважливіших – це втома країн Заходу від війни. Є здобутки на фронті, є підтримка. Немає перемог, немає зброї. Тут все просто. Європейці рахують гроші, а не людське життя. Якби все було навпаки, то вони би вже давно перекрили усі газові і нафтові крани, задушили би Росію санкціями і зробили все можливе для того, аби закінчити війну. ПАРЄ аж тільки всередині жовтня визнала Росію країною, що спонсорує тероризм. І це поки єдина міжнародна організація, яка це зробила. А це визнання нам треба, щоб було на рівні держав, а не лише організацій. Але менше з тим. І на цьому дякуємо. Кая Каллас, прем'єр-міністерка Естонії, на днях сказала геніальну фразу. Через втому від війни та внутрішні проблеми, які даються в знаки, у Є С дедалі важче зберігається єдність щодо санкцій проти Росії. Станом на сьогодні шістдесят відсотків громадян Є С підтримують надання Україні зброї та запровадження санкцій. Але є ще сорок відсотків, яким все одно або які проти. Треба і про це пам'ятати. Топовим рушієм у цьому плані, звичайно, є США, які тягнуть за собою НАТО і всі країни Є С. Але треба розуміти, що Джо Байден не вічний. Станом на сьогодні Україна має двопартійну підтримку у США. Понад вісімдесят відсотків серед демократів і трошки більше шістдесят п'ять відсотків серед республіканців. І підтримка громадян з часом може слабнути точно так само, як і в Є С. Політики завжди йдуть на повідку своїх виборців. Тому зараз треба більше перемог для того, щоб європейці та американці давали нам ще більше техніки. Що для цього можемо зробити ми? Писати у Твіттері, тегати там політиків, журналістів, вказувати їм на досягнення Зе Ес У, підтримувати армію всім, чим тільки можемо. Гроші, репости, просто слова подяки. Це важливо. Чим комфортніше почуває себе наше військо, тим ефективніше воно працює, здобуває більше перемог, які трансформуються в військову підтримку. Відео з Хамві бачили? Це на Херсонщині наші Зе Ес У просто проривають і вгризаються в оборону окупантів. Страшне відео, важко уявити, наскільки складними є такі маневри. Я таке бачив тільки у кіно, як і більшість громадян України, Європи чи США. От такі відео треба поширювати. Показувати нашим міжнародним партнерам, що дивіться, ваші хамві зараз допомагають Зе Ес У деокуповувати українські території. Інформаційна боротьба – це теж дуже важливо. Наостанок я лише скажу, що єдиний шанс Путіна якось повпливати на цю війну – це енергетичний шантаж. Ця зима перевірить політичну волю європейських країн. Якщо вони переживуть цю зиму і знайдуть собі альтернативи, а я впевнений, що так і буде, то після цієї зими в Кремля взагалі не буде варіантів. Навіть білоруси, яких вони готують до цього протистояння, їх не врятують, а Лукашенко точно вступить у цю війну. Це лише питання часу. Як громадянин, як українець, я щиро вірю і впевнений, що Росія програє. Вона вже програла.
Як журналіст і оглядач скажу, що імовірність того, що Росія зазнає поразки на полі бою, неймовірно висока. Навіть використання тактичної ядерної зброї не змінить їхнього положення і не змусить українців відступити. Зважаючи навіть на той факт, що Франція заявила, що не буде використовувати ядерку у відповідь, лише енергетичний шантаж Європи може змінити хід цієї гри. І європейцям ніколи нас не зрозуміти, бо сьогоднішня війна – це війна усього народу. Вона руйнує наші будні, вона змушує сидіти в підвалах, вона змушує йти волонтерити після важкого робочого дня. Вона змушує годинами сидіти в соцмережах і поширювати відео про досягнення і перемоги зе ес у. Вона змушує віддавати всю зарплату на потреби армії. Вона навчила жити інакше. Я знаю, що це важко. Тож, коли вам здаватиметься, що ви втомилися, робите недостатньо, чи те, що ви робите, не має змісту, згадайте, що ваш репост допоміг комусь зібрати на тепловізор, дрон чи авто. Ваша стрічка на сітці прикрила силует снайпера. Ваша гривня перетворилася на теплий одяг для зе ес у. Ваші коментарі підштовхнули когось до дій, а ваша впевненість і віра когось надихають. Тож тільки разом і тільки до кінця. Я ж дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. See you later, alligators.